Всім привіт! Якщо ви знайшли це відео, то вам, як і мені, дуже цікаво, як же зробити хімічне гравіювання. Тому заварюйте свою каву та погнали! Сьогодні я вам розповім, як в домашніх умовах зробити хімічне гравіювання латуні. В свій час я не змогла знайти інформацію в відкритому просторі, тому роблю це відео для вас. Взагалі, цей метод гравіювання нічим не відрізняється від того ж методу, яким гравіюють ложки, ножі зі звичайної сталі. Але як же ж його зробити в домашніх умовах? Взагалі, цей процес називають травленням металів. Для того, щоб почати травлення, вам потрібно знайти малюнок, який хочеться перенести на метал. Цей малюнок потрібно перенести в вигляді наліпки. Зазвичай наліпки я замовляла в інтернеті. Вони виглядають з двох сторін. Наліпка приклеюється на картонну основу або на паперову основу, і зверху на неї приклеєна ще одна прозора наліпка. Де їх можливо взяти? Їх можливо знайти в інтернеті. Просто забиваєте в пошук наліпки для травлення металу, і вам видає купу посилань на продавців. Ви зв'язуєтесь з продавцем та надсилаєте йому малюнок і кажете: ось я хочу ось таку наліпку для травлення металу. Для прикладу відео я буду використовувати звичайний скотч, бо мені не принципово, який буде малюнок, буде він рівний чи нерівний. Також можна використовувати фарбу, але фарба – це дуже складний процес, бо вам потрібно перенести на фарбу малюнок, а потім процарапати до металу всю фарбу, яка вам не потрібна. Тобто вицарапати ту фарбу, де будуть вглиблення в метал. А це дуже складно. Цей метод травлення дає вам можливість травити досить глибокі малюнки. А тепер поїхали дивитися, як я роблю травлення в домашніх умовах. Деталь, яку буду травити, обмотую скотчем, а потім вирізаю потрібні ділянки для травлення. Беру пластикову коробку. Раніше в ній були пророблені отвори для паличок, але на цей раз потрібні більше, тому я роблю більші отвори. Та робимо ванну для травлення за схемою на екрані. Робимо розчин, в якому будемо травити метал. Розчин складається з води та кухонної солі. Також травити ми будемо за допомогою електрики. Вам потрібно знайти непотрібний кабель, який має роз'єм ю ес бі, зняти верхній шар ізоляції та знайти два маленьких кабелі. Це буде плюс та мінус. У мене ж вже є давно такий кабель, на кінчиках якого є клеми. Ними простіше затискати деталі. На мінус, тобто на катод, підмикаємо будь-яку іншу деталь.
Я використовую ту саму латунь, а на аноді, тобто на плюсі, підмикаємо ту деталь, яку потрібно травити. Взагалі, ще є одна назва цього травлення, воно називається анодування, але таку назву використовують більш в промисловій хімії або в промисловому виробництві. А тепер наглядаємо за процесом. Якщо вам цікавий сам хімізм цього процесу, то слухайте далі та не перемотуйте відео. Латунь – це сплав міді до п'ятдесяти відсотків. Якщо катодний та анодні простори не розмежовані діафрагмою, це значить те, що утворюється біля катода, змішується з продуктами реакції на аноді і може відбуватися реакція. Якщо діафрагма – це напівпроникна перетинка, тоді змішування не відбувається. А тепер ви можете подивитися на результат нашого травлення. Травлення відбувалось приблизно десь півгодини. І наскільки глибоко воно протравилося. Так, деталь має такий рожевий колір, все через те, що зі сплаву виходить мідь. Але при подальшій поліровці та шліфовці колір повернеться в жовтий. Також я дякую тобі за перегляд, а я в подальшому планую ще й знімати такий контент. Тому, якщо тобі сподобалось та ти хочеш більше дізнаватися про гальваніку, про анодування, пиши в коментарі та підписуйся на канал.